В Йордані, Кувейті, Катарі, Бахрейні, Омані принаймні частину представницького органу формує монарх самостійно. В Йорданії це верхня палата, сенат. Формується монархом, але не аби з кого. Шановних людей суспільства, перелік відповідних посад невичерпний, тобто може ширше брати монарх, перелічений в Конституції. Це колишні судді і колишні державні службовці можуть стати представниками Сенату Верхньої палати парламенту Йорданії. В інших країнах, от в Омані, просто частина з членів такого цього органу призначається монархом. Право формування Верхньої палати парламенту володіє саме, тобто, отже, король Йорданії, султан Оману та король Бахрейну, відповідно, теж. Право повністю формувати законодавчий орган збереглося лише за королем Саудівської Аравії.